В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Ці дні великого цього святого Різдвяного посту, браті і сестри, готують нас до великої радості, до Різдва Христового. Як підготуватися до Різдва Христового? Як знайти ту тишину, щоб почути спів ангелів, які чули пастухи? Святі отці говорять, відповідно, потрібно перебувати в тишині, в спокої, в мирі, в душі, в розумі. Тому що пастухи, будучи в тишині, вони почули спів ангелів. Нам сьогодні дуже багато всього хочеться комусь доказати, розказати, поспорити. Але там, де є тишина, там є відчуття Божої благодаті. І кожна неділя, яку ми звершуємо Божественну літургію, вона наближає нас до великої радості. І хочеться, щоб ми в дні посту вчилися, преобразувалися, смирялися, духовно чуть-чуть піднялися своїми поступками, думками, поглядами і правильними діями. Сьогодні ми чули за Божественну літургію Євангелія, що приступив до Господа юнак, чоловік, який сказав: «Учителю благий, що мені зробити, щоб наслідувати Царство Небесне?» І Господь відповідь йому говорить: «Що ти мене називаєш благий? Ніхто не благий, кроме єдиного Бога. Знаєш заповіді: не прелюбодійствуй, не вбивай, не кради, не злесвідч, слухайся батька і матір твою». І юнак, почувши у відповідь від Спасителя слова закону, він говорить, що це я зберіг від юності своєї. І Господь, подивившись на нього, говорить: «Єдиного тобі не вистачає. Те майно, яке ти маєш, йди роздай убогим і слідуй за мною». Юнак опечалився. І Господь, побачив, що він опечалився, сказав: «Як важко багатому війти в Царство Небесне».
Легше верблюду війти, пройти скрізь вушко голки, чим багатому війти в Царство Небесне. І учні його, які були біля нього, і люди сказали: Господи, хто ж може тоді спастися? І Господь відповідає, що людині це неможливо, а Богу все можливо. Часто ми чуємо про багатство в Євангелії неодноразово, браті і сестри. Людина стремиться до багатства. Вона шукає і правильно, і неправильно багатство. Вона стає самонадіяна. Колись ми знали цю людину просту, доступну, веселу, з якою можна було поспілкуватися, поговорити, десь поїхати, піти. Але коли він збогатів трошки фінансово чи матеріально, чи ще якимось методом, він став недоступний, він став зверхний. Юнак, який, браті і сестри, запитав це питання, він двояко питає, він лицемірно. Він не каже, що Боже, не називає Господа Богом, а Учителю благий. Тобто він знає, що перед ним стоїть Христос, але він каже Учителю благий, не каже Боже. Він ніби хоче сказати, що це Бог, але визнати його не хоче, тому що йому повністю прийдеться послухати все те, що каже Господь. Він лукавить. І коли Господь йому сказав на заповіді: не прелюбодійствуй, не вбивай, не кради, не злесвідч, почитай батька і матір. Хто би не хотів мати такого сина? Хто би не хотів мати таку дочку, скажіть, в сім'ї? Який прихід би не хотів мати такого прихожанина, який себе не осквернив нічим? Ви тільки подумайте, що ті заповіді, які він перечисляє, він каже, все це я зберіг від юності своєї. Сьогодні велика проблема, браті і сестри, не в середніх класах, не в старших класах, а в молодших класах. Діти розтліваються. Велика помилка батьків, що вони залишають своїх дітей наодинці з телефоном чи з комп'ютером на ніч. Це велика біда дітей, вони не можуть справитися з тим, що вони там бачать. Вони стають рабами.
Їх паралізує розум. Чому ви кажете, що діти вас не чують? Тому те, що вони надивилися вночі нечистоти всякої, блуда всякого, а там хоч не хоч, воно само вискакує. І дитина просто паралізована. Вона ходить, і ви бачите присутність тілесну. Ну, душа, тіло, розум, бажання, вони і не тут. І тому ми не можемо достукатися до дітей. А ви подумайте, що говорить цей юнак. Я це все зберіг від юності своєї, що він себе не розпустив, він себе не осквернив. Він не дав дияволу обладати всякими страстями. Він це все сохранив. І Господь говорить йому: єдиного тобі не достає. Іди, продай твоє майно і віддай убогим. Про що таке, браті і сестри, говорить Господь? Не думайте, що він би змінився, коли він продав своє майно. Господь його кликав з одних із самих ближніх учнів до себе. Можна сказати, апостолом стати. Пам'ятаєте, позавчора була апостола Андрія Первозванного. Це рибаки, це лодки, це справа, яка наладжена. В тебе все виходить, домівка, все є. І Господь сказав, покликав його, він пішов за ним, залишив все. А юнак мав пристрастя до того багатства. Святі отці говорять, для чого грішнику Царство Небесне, вічна слава, якщо він має радість тут, нащо йому то? І тому часто ми бачимо, що люди, які обагатіли, вони самі себе вседозволеність. У них більше розходів буває, чим то, що вони були бідніші. У них більше непотребства того, що вони собі втрачать, придбають, які на користь їм не приносять. Це приліпління, браті і сестри, серця, душі і розуму до тлінного. І Господь побачив в нього пристрастя і говорить, що піди роздай і йди за мною. Ну це не означало, що це спасе тебе, браті і сестри. Ні піст, ні молитва, ні ціломудрія. Це допоміжне, що тобі допоможе приблизитися до Бога. Людині це неможливо. Хто був з нами в Єрусалимі, ви знаєте, що таке ворота вушка голки. Вони не закривалися навіть на ніч.
Навіть верблюд міг в нього війти, але якщо з нього зняти все те, що він ніс на собі. Верблюди не просто ходили так, а вони на собі возили великий груз. І для того, якщо їм було легше йти, їх навіть намащували маслом, для того, щоб вони могли пройти. Ворота закривалися основні, а на ніч залишалися такі, вони у виді вушка були. Так і людина, браті і сестри, якщо вона пристрасна, похотлива, вона не може туди увійти через ці ворота, їй треба це залишити. От ти сумкою з рюкзаком туди не залізеш. Ти повинен його зняти. Так само і наші гріхи, наші пристрастя, які в нас є, вони нас не пускають через ці вузькі ворота. Нам потрібно покаятися, очиститися для того, щоб скрізь них пройти. Ніхто не каже, що це вушко, голки, яке ти маєш, але вони порівнюються, що навіть верблюд легше увійти йому через це, чим людині своїми гріхами, пристрастями перейти в тісні ворота Царства Небесного. Я вам розкажу один приклад. Недавно до мене дзвонить на цьому тижні, пару днів назад, жінка. Я її ніколи не бачив. Ну, багато людей дзвонять, яких я не бачив, не чув, ну вони питають поради. І вона мені каже, я не буду сказати, чи з Сум, чи з Черкас, десь звідки дзвонить. Їй за 60 років. І каже: "Батюшка, мене обграбували". І плачеть, мене все забрали. Що в тебе забрали? Гроші до копійки забрали. А де ви їх тримали? Десь там в холодильнику тримала, десь там, ну, розказують, десь мала хованку собі. Я кажу: "І хто забрав?" Ну, я не знаю, хто забрав. Ну, кажу, багато забрали? 5 тисяч, 10, більше. 20 тисяч, більше. Я кажу: "А як у вас забрали гроші?" Я отримала, ну, за щось вона там, чи за пай, чи ще, ну, якісь на карточку їй скинули гроші. Великі такі суму. Я кажу: "І що ви з ними?" Кажу: "Може, хтось з вас їх забрав з карточки, хтось зайшов, якийсь код знайшов, міг хтось з вас забрати". Та ні, та я поїхала. Кажу: "А де, куди ви поїхали?" А я не знаю, якась сила мене підняла. Я поїхала у Львів. Я поїхала сам, називає імена по Україні міст, куди вона поїхала. Я кажу: "То у вас ніхто не украв ніякі гроші. Ви їх просто потратили. Ви ж розраховувалися карточкою?" Так, я розраховувалася карточкою. А де ви ночували? Ну, в платних тих якихось гостиницьких, яких домах.
І вона така: тільки собі нічого не зробіть. Вона каже, такі думки приходять до мене. І я згадую, колись в мене була розмова з нею. Я кажу, що ви в храм не ходите? Що ви не сповідаєте? Та у нас храмі немає в селі, а потрібно туди їхати в село, ніби в районний центр чи куди, а я щось не можу, то коштів немає. Браті і сестри, запам'ятайте, що ми між собою ніколи не будемо багатими такими, як є багатий Бог. Всі ті недра, які сьогодні ми користуємося, подивіться, сьогодні бомблять заправки, там, склади, нафти, бензини. Ну ніхто людині каністру не дав. Ні вдові, ні сироті, ні інваліду. А все знищують те, що беруть з землі, то Боже. Скільки людей вбивають, граблять. Магазини з золотом, там дорогоцінним, звідки воно в землі лежить? Воно валяється в землі. Но це Богу належить. І ми користуємося. Бог не ставить туди ні охорону, ні огорожу. Він дає нам. Користуйтеся. Но ми не вміємо. Ми це використовуємо для гордості, для самовпевненості. І ця жінка, яка отримала ці кошти, вона не поїхала в монастир, вона не подала милостиню, вона не заказала за себе службу. Вона подумала, що вона от має карточку і вона ніби має коштів, а диявол посміявся над нею. Сьогодні ви чуєте з телевізора, з інтернета, які кажуть, не купляйте свічки, бо це кулі, не ходи в церкву, не неси нічого, бо це кудись ти несеш, на Москву відправляєш. Диявол робить так, браті і сестри, через людей, щоб ми оскупилися. Якби ця людина дала від того, що вона має, милостиню, повірте мені, вона би їх не потратила просто попусту. Я веду до цього, браті і сестри, що кожен із нас, з того, що він має, прибуток, вмійте з цього завжди щось дати. Ви не раз Стикалися з таким відчуттям, що коли ви подумали дати, а тут зразу друга думка: та ні, та другим разом, та воно мені те. Диявол похищає, диявол краде. Тому що блаженні милостиві, яко тії помилувані будуть. Ми народжуємося, ми нічого в цей світ не приносимо. Ми його покидаємо, нічого не забираємо. І коли ти вмієш з цього, що ти маєш, дати, Господь збагатить тебе набагато більше. Є багато людей, які бідні і скупі. Є багато людей, які бідні і щирі. Є багато людей, які багаті і скупі. Є багато людей, які багаті і щедрі. Тому що вони оглядаються назад і бачать, що те, що в них є сьогодні, це від Бога їм подаруночок. Но не в гордість, не в провознесіння. А щоб не очерствіло наше серце, ми повинні, браті і сестри, з того, що ми маємо, завжди постаратися щось дати. І тоді Господь нам скаже, що ті нам не важко пройти вушко угольне, тому що ми страсті, прихоті свої, ми їх скинемо, ми легко пройдемо. А коли обладає ці страсті нашим серцем, нашим розумом, ці люди черстві. І ніяка людина не може бути ні президент, ні бізнесмен, ні ті люди, які живуть тут на землі і кажуть, які вони мають статки, вони не можуть бути багатші Бога. Тому що це недра Божі, це дари Божі. І хочеться нам, браті і сестри, сьогодні до Різдва Господа нашого Ісуса Христа, Господь через це Євангеліє вчить робити добро і збавлятися від пристрасті різних. І дякувати Богу за те, що ви маєте. І ви побачите, наскільки вам легше буде, наскільки спокійніше. Якщо ви не тільки дітям, внукам, які требують, вони щось хочуть, а за них давати милостиню. І ви побачите, що їх Господь буде міняти. Бо ця милостиня даром не пройде. І хочу сьогодні нам всім побажати, щоб ми були щирі, щоб ми були добрі, щоб ми були милостиві. І від того, що нам Господь сьогодні дає, ми могли з цим поділитися з нуждаючимся, нужденними. А сьогодні їх, на великий жаль, дуже багато.
Із-за того, що неправильно використовується для людей. Одні не знають, куди діти, куди вложити, не сплять, а інші не знають, про що прожити, як жити. Постарайтеся з того, що ви маєте, завжди дати тому, хто потребує допомоги. І ви побачите, що те, що ви думаєте, що ви втратите, з практики вам життя скажу, що людина, яка щиро дає, вона ще більше потім отримує через деякий період. У нас один був студент, він зараз батюшка, і казав, що при семінарії у них сиділи один бідний чоловік. І всі замітили, якщо йому хтось щось давав, на протязі пару днів їм верталося набагато більше. Каже, можна було будувати бізнес. Ти йому дав, приходиш, дав 5, тобі 50, дав 50, тобі 500. Каже, ми дивувалися, як так? Ну якийсь такий був блаженний чоловік. Не на горілку просив, не на ще якісь страсті, не одна обман. Але, каже, всі замітили, що коли йому щось давали, вони завжди приобретали ще більше. І так нас сьогодні, браті і сестри, відбивають, щоб ми не давали милості на храм, на молитву. Все це йде обман, тому щоб диявол радів і тішився, що ми поскупилися дати во славу Божу. І ми повинні робити це щедро, весело, розумно, для того, щоб посрамити диявола, а в Бога, щоб ми збагатіли. І ті пристрасті, які, браті і сестри, в кожному у нас є, стараються в піст сповідатися, причащатися, для того, щоб ми наслідували Царство Небесне і були в торжестві з Господом нашим Ісусом Христом. Храни вас всіх Господь. Спаси Господи.